Навіщо в Києві робити? Навіщо в Харківський проспект перекривати асфальтом? Ви що? Тобто, і потім розказують, що політична боротьба. Та мені байдуже, хто це. Чи це е, київська влада, чи центральна. Мені оце політичне змагання набридло, тому що це нерозуміння, що загрожує країні зараз знову. Країні загрожує не просто проблеми, країні загрожує знову те, що в двадцять другому році було. Саме так треба піднімати питання. І ніхто за нас не вирішить. І Америка буде виходити з цього поступово. У Китаю свої інтереси. У нас Європа ближче за інтересами, правда, але Європа зацікавлена, щоб ми ще два роки самі воювали при їх фінансуванні, звісно. Тобто ситуація змінилась кардинально, війна змінилась. Війна, яка була, та, що ми розуміли, її, закінчилась в кінці двадцять другого, на початку двадцять третього року. Вона закінчилась. Немає вже, е, я вам більше скажу, через деякий час Путін не зможе з неї вийти. Він сам уже не зможе це зробити. І тому ми повинні говорити зараз про дуже серйозні речі стратегії. У нас пропала взагалі розмова, що ми хочемо, як ми хочемо вижити, яким чином вийти з війни.